За 1200, дівчатка, з накладними карманами, ось такими, з скошеним. Ціна 1200. Дівчаточка, це йде, бачите, вони всі йдуть в полосочку. Так, якщо здалека стоїш, то не видно, бачите? Якщо ближче, то ви вже бачите, що він йде повністю, повністю, дівчатка, в таку полосочку, але він дуже класно виглядає. Це я вам показую, достаю з пакетів, новиночки, вони ще не розпушені. Тому, красуні, якщо отримуєте, міряйте, не бійтеся. Додому прийшли, або 2 дня повисіла, або просто паровим утюгом пройшлись, повішали, вона розпушилась і буде така класнюча, знаєте, гарна така, 1200. В мене зріст, дівчата, дивіться, метр 65. Вона має 75 довжини. Тому ось так дивіться. Якщо дівчинка буде висока, то воно буде трошки вище їй, ось так більше як кофтинка. Ну це вже таке. В мене вона, бачите, як? Ось так. Бачите, воно ззаді мені прикриває. І ось так воно, дівчатка, виглядає. Ось така. Це йде з такими полосочками за 1200. Ось такі, дівчатка.